Скажіть мені, будь ласка, а що це за бляха стабілізаційні відключення? Оскільки я не читала, нема такого поняття. Ну нема. Відсутнє. На сайті немає інформації, як довго це триватиме, що вони там стабілізують, і коли достабілізують, і коли вони вистабілізують. Це все абсолютно неясно. І найголовніше, да, ну, якби майже пів країни, ну, та просто в окупації, залишились без світла, і більшість часу ми живемо в темряві, а президент нічого не говорить. От у мене питання, а чому нічого не говорить, не виступає, не розповідає, чим це все закінчиться? Знаєте, і так дуже багато сьогодні оцих всіх тривог, просто безкінечно, три дні поспіль, всі нервові, і ще відключається світло, і при цьому ж немає блекауту. Але і пояснень також зовсім нема. От як це ми живемо в такій країні, де нам ніхто не хоче розказати, що з нами відбувається і на якій ми бляха стадії, де той мир, де та перемога, а?